Вітаю всіх на каналі. У цьому коротенькому відео хочу показати, як облицювали грубу. Груба зроблена на три ходи з вогнетримкого кирпича. Оце топочка йде з коридора. До речі, груба є у нас на каналі, там декілька роликів, як ми її будували, які ходи. А ось одна сторона виходить у кімнату, у житлову кімнату, ось так. Облицювали кабанчиком плиткою сіренькою. Ось воно так виглядає. І затерли затіркою. Затіркою затерли мапеївською на цементній основі. От, але топити поки що не можна, поки затірка повністю не висохне. А ця сторона зі сторони ванни. Виходить одна стінка груби на, на ванну, скажімо так, на ванну кімнату. Ось. Грубу переробляли. Теж є у нас там відео на каналі. Ось так аж до самої стелі. То витяжечка там буде. О, до самої стелі. Ну, до самого натяжного потолка, до самої стелі витяжка. Тут і далі у нас йде е, душова, сляб, великоформатна плиточка положена. Ну а тут Т-образочку поставимо ту щілину, щоб не було видно ту щілини. Ось так. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Плитка глиняна, тому що перший раз до переробки груби була у нас тут керамогранітна плитка кабанчик, але нам посоветували, що бажано глиняну ложити, вона скоріш гріється і більш тепла віддає.